Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Жила була маленька пляжна парасолька. Вона була яскрава, з веселими кольорами, і стояла на піщаному пляжі, на якому завжди було багато сонця. Однак, незважаючи на свою яскравість, парасолька мала одну велику неприємність. Вона страшенно боялась води. Щоразу, коли хвилі наближалися до берега, парасолька починала трястися. Вона тремтіла від думки, що вода може наблизитись до неї. Кожного разу, коли море знову розбивалося об берег, парасолька ховалась між піщинками, стараючись не дивитися на синю безкрайню воду. І ось одного дня, коли парасолька стояла на пляжі, до неї підійшла маленька мушля. Вона була цікавою та яскравою і сказала: «Чому ти так ховаєшся, парасолько? Ти ж така яскрава і красива, чому не радієш воді, як і всі інші?» Парасолька зітхнула і сказала: «Я боюсь води. Кожен раз, коли хвилі наближаються, я відчуваю, як вони можуть мене залити, і я не хочу, щоб це сталося». Мушля посміхнулася і відповіла: «Я також колись боялась води, але знаєш, що я зрозуміла? Вода не така страшна, як здається. Вона може бути твоєю подругою, якщо ти навчишся слухати її і відчувати її ніжність». Парасолька зацікавилася і запитала: «Але як я можу подружитися з водою? Вона така велика і гучна». Саме тоді з'явилась маленька рибка, яка, виринаючи з води, весело сплескувала хвостом. «Вода – це наше місце», – вигукнула вона. «Вона не буде тобі загрожувати, якщо ти дозволиш їй бути частиною твого світу. Вона не тільки велика і гучна, вона також м'яка і прохолодна. Дозволь їй обійняти тебе ніжно, як обіймають вітри на пляжі». Парасолька почала задумуватись, вона більше не ховала свої краї від хвиль. Потихеньку вона зважилася відкритись і трохи нахилилась у бік води. І в цей момент хвиля піднялася і обережно обгорнула її. Виявилось, що це було зовсім не страшно, навіть приємно. З того часу парасолька більше не боялась води. Вона стояла на пляжі, дивилась, як хвилі ласкаво пестять пісок і обіймають її своїм прохолодним доторком. Тепер вона знала, що вода – це не ворог, а друг, який завжди може подарувати відчуття свіжості та радості. І так парасолька стала найщасливішою на пляжі.
Тому що вона знайшла нових друзів, море, хвилі і рибок, які завжди були поруч і допомагали їй не боятися. І ось коли настав вечір і небо стало зірковим, парасолька розмірковувала, а що буде далі? Які ще друзі з'являться в моєму житті? І ось одного разу, коли парасолька стояла в своєму місці, до неї прийшов новий друг, маленький морський котик. Він виглядав веселим і грайливим, і, підпливаючи до берега, сказав: «Привіт, парасолько, я чув, що ти подружилась з водою. Це чудово. Може, ти хочеш зі мною пограти в гру? Ми можемо разом плавати між хвилями». Парасолька засміялася і відповіла: «О, я б з радістю пограла, але ж я можу плавати. Я лише стою тут, на пляжі». Морський котик посміхнувся і сказав: «Але ти можеш вчитися. Може, я навчу тебе, як плавати разом з хвилями, навіть якщо ти парасолька?» Так, парасолька вирушила на свою нову пригоду, де мала дізнатися ще більше секретів води та природи навколо. І хто знає, можливо, в неї будуть нові друзі та несподівані випробування. Але що буде далі? Чи зможе парасолька навчитися плавати серед хвиль? І чи з'являться нові пригоди на її шляху? Морський котик весело підплив до парасольки і сказав: «Не хвилюйся, я покажу тобі, як не боятися води, а навпаки, насолоджуватися нею. Ти побачиш, як це захоплююче». Парасолька, хоч і була трохи налякана, вирішила спробувати. Вона обережно нахилилась до води, і, здається, хвиля запропонувала їй своє обійми. Спочатку вона лякалась, але морський котик, поплескавши її плавником, сказав: «Не переживай, я поруч, і разом ми здобудемо будь-які хвилі». І ось разом вони почали плавати серед хвиль. Парасолька відчула, як вода обережно пестить її ніжно, і незабаром це вже було не так страшно. Вона все більше і більше насолоджувалась подорожжю, що проводила з новими друзями. Та раптом за горизонту з'явилась маленька чорна хмара, і вітер почав гнати хвилі. Парасолька здригнулася. Що це таке? Це виглядає страшно. Морський котик поглянув на небо і заспокоїв її. Не біда, це просто шторм, але він швидко мине. Тут важливо знати, як сховатися, поки він не пройде. Ти можеш знайти укриття разом зі мною і з іншими друзями. Але що буде далі? Чи зможе парасолька пережити шторм, або їй знадобиться ще більше допомоги? І що за таємниці може приховувати цей шалений вітер? Шторм наростав, але парасолька вже не боялась. Вона слідувала за морським котиком до великої скелі, де могли знайти укриття.
Вітри ревли, але тут було спокійно, і парасолька почала розуміти, що навіть у найважчі моменти можна знайти захист і підтримку. Коли шторм минув і небеса прояснилися, морський котик подивився на парасольку і сказав: "Ось бачиш, навіть в найгірші моменти можна знайти сили бути спокійним і сміливим. Тепер ти точно не будеш боятися води, адже ти вже стала частинкою цього великого світу". Парасолька посміхнулася, і на її краї заблищали останні промінчики сонця. Вона зрозуміла, що страх – це лише частинка великої пригоди, а справжня сила в тому, щоб не бігти до нього, а навчитися досягати і подолати. І тепер, коли вітер заспокоївся, а море знову стало спокійним і красивим, парасолька стояла на своєму місці, але вже без страху перед хвилями. Вона знала, що має друзів, які завжди поруч, і що кожна хвиля приносить нові можливості для пригод. І з того часу парасолька не тільки захищала від сонця відпочивальників, а й допомагала кожному, хто боявся води, зрозуміти, що вона може бути справжнім другом.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.